Вітаю вас, пасічники! Сьогодні мав можливість бути в гостях на пасіці у Андрія Бодяна. І з'явив я таке желання, попросив у нього. Спасибо йому, він прийняв, уділив время. Ну, ми з ним покатались півдня по пасіках. Не на всіх точках були, їх всі нереально об'їхати за весь день. Ну, багато чого я побачив, поспілкувався, було мені приємно. Побачити для себе, навіть як для пасічника, багато чого я думав так, а на практиці по-другому виходить. Тож, приємного всім перегляду. Нікому ніхто не каже робити так чи робити інакше. Андрій ділиться, ну, некоторими моментами, які я його питав, як він робить. Для мене теж багато чого непонятно, чого так. Ну, у пчол, у природи свої закони. У них все. У нас мишлення по одному, природи все иначе. Так що дивіться, не переключайтесь. Раніше я це все на відео дивився, а тепер вживу.
Що трьохрамочники, лише.
Угу. Це на одну рамку розплода, да?
Да, тут на одну, а так ще отводки робимо на, на дві рамки.
І коли вони робились?
Во время акации.
Ага, і вже там дивлюсь, плотненько вже, да?
Вот это це вощина вже. Одна рамка розплоду, одна це кормова, і от це вже вощина.
І тепер будете їх пересаджувати в більший вулик, да?
Ми не будемо пересаджувати, ми зараз забираємо матки відси, кладемо де що нам треба, а потім так і зимою. Вже доводимо до соняшнику їх, і вже на соняшнику більше не відбираємо.
Одну, одну матку забрали, да, і остай...
Не одну, не одну, тут вже, тут уже, мабуть, по дві чи по три матки забрали.
З одної сторони забрав, а та остає.
От іде лиш краска вже помічена.
А, понял, продаєте плодних.
Да, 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 да.
Ага, тут облетник.
І тут ще
А сколько у вас матка мест?
дві, дві п'ятсот, дві сімсот десь так.
Почти три тисячі.
Ну. Це по нуклеусам лиш.
Ой, це, це робота.
Це лиш нуклеус.
Ну це і сестра у вас займається, да?
Да, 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 підемо трохи покажу.
Красиво.
Я таке є, подивитися, тут.
Бакфаст, да?
Да, тут бакфаст. Карніка у нас на, на базі там. На тім туди теж поїдемо. От матка.
Засіяно. Ага.
Ні, нема засіяно ще.
Немає?
Ні, ні, то і то. Не плотка ходить. Вот он.
Угу. Откритий. Це вже від прошлої матки, да?
Да, від прошлого, да.
Ні, ні, не буде.
Хочеш вийде. Зараз ми туди приїдемо, побачиш.
Да, роботи багато.
Значить, туди, туди все по кругу.
А це їх вже треба розширяти, да?
Ні, ми зробили їх на акації, ми вирішили зробити. От ще на дві рамки, да, розширимо.
А, вісім рамок.
Це все отводки.
Це десь місяць назад робили, да, його?
Тут теж, да, от маточка наша.
Ага. Добрий день.
Добрий день.
Антон.
Валера.
Приятно познайомитися.
Вася це всі.
Вас я теж на відео бачив раніше.
Да?
Да.
Ну, це вже є, бачиш, то. Ну, перед дві рамки то, що зробили.
Угу. Це десь місяць назад робили.
От на ці дві, ну не мі, нема місяця. Скільки у нас як акація відцвіла?
Нема.
Дві неділі. Дві неділі.
На, на дві розплода, да?
Ну да, почти місяць.
Я це вже пішла.
Оці дві розплоди, це кормова була і потім вже розширялися.
Ага, три вощинки і одна суша.
Да. Ці труби погнули, тих пацани переділи.
А, погнула труби, бо сильно високий вітром.
Да, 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 да. Хм. Трошки не поміщає.
А тут мед забрали, да?
Да, да.
Це вже откачані магазини стоять.
Да. Ну, ми клали по два, лише не клали остальні. Е, це, все одно бджола трохи просяде, знаєш.
Ага.
Та, що зробила це, і то не клали. Ну, так, ну, там понятно, що там.
Ну, сьогодні дуже душно, та вони ще повилазили.
Ні, так, ну, ні, то, то,
Обсижено все.
Ну, красиво тут. А вона і зверху так сидить.
Угу.
Та все не надо.
Буна.
Здрасте.
Слышишь, Костик выехал. Я не знаю, этот дождь, да, там сделать или нет. А он идет вот так вот, да?
Така местность.
Ну, потом полинку убрать.
Холмы в них. Така красива, дуже красива местность.
Там долго тут? Надо забрать пошел. Тоже все отводки.
Слева от фотки чи оце?
Да, слева.
А, слева.
Осенний. Вот все.
Ну, небагато, да?
Но в основном, ты знаешь, что интересно, парадокс? Если даже роится, это только трёхсотая рамка.
трьохсота? двісті тридцята, не?
Нет. И непонятно что.
Наверно, в них більше пчели, да?
Да не сказав би я, наоборот.
двісті тридцята тоже на одному корпусі, да?
Да, тоже на одному корпусі, везде. Ну, зараз ми тут заїдемо, побачимо, побачимо, скільки там бджоли. А, потолочки бачу.
Тут вони без перегородки, да?
Да, тут все, все, все. Ну, не, вони наберуть до, до зими ще, ще навіть не на сонячнику робити.
По одной матке. Хороші. А весною потом пакет продаєте з них?
Десь.
Отводки весною пакети продаєте чи?
Ні, ми в основному запасні, ми не сильно займаємося продажею бджол.
Маток, да?
Да. Ну, іменно це, і хоч маток, хоч що, ми в основному для себе. Оце саме посліднє, що зроблені отводки.
Недільки дві їм.
Да. От дві рамки печатки.
Та все, не доставай, не доставай, не надо.
Я хочу подивитися, що з маткою там. Почало сіяти, не почало. Бачиш, ми зіжрали повністю цей. Це було повністю печатка мать. От матка. Да, бачиш, що засіяно мучкою.
Угу. Да, засіяно красиво.
Вже це, ну, наверное, її розплод.
Да, да, засел.
Так що так.
Красота, одним словом.
І тут обліплено.
Оце рута. А тут трьохсота.
Ага. І в рути більше пчоли, да, чим в трьохсотій?
Більше, чим. Хотя там вроде тоже и расплод, и все.
І матки, матки тут, тут матки більше міста сіять, а пчели менше.
И что интересно, тоже, да. И, и вот непонятно что. И главное, что интересно, что по меде тоже рута на один магазин більше, чем тут.
І рут не роїться, а трьохсота роїться.
І рут, да. Парадокс.
Короче, чим більше про пчол узнаєш, тим...
Непонятно що.
<laughs> Да.
І головне, ми робили, ми в основному більше всього ми вначалі зробили за шістсот штук цих е, трьохсот. А рута у нас було мало, і рута були на двох корпусах. Всегда ж всі кажуть, це одного корпуса не вистачає, мало матки. Потім ми попробували.
Ну да, американці два дають корпуса матки.
Ну, нічого подобного, ідеально все хватає. Не знаю, може це в наших условиях, може куди-то не хватає. В наших условиях все нормально. І розвивається. І...
Інтересно, дуже інтересно. Угу. А в'яжете цей ремень трещотка від начала до кінця.
Да, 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 да.
Бо дивлюсь доски. Колись у нас було щось похоже на платформах, коли були. Ще одна із пасік. Тоже все обгорожено. Все так красиво. Порядок. Травичка покошена. О, тут шестирамочні лисонь. А це у вас як експериментальна пасіка, да?
Це резервний. Ця та пасіка тут резервний.
А, резервна.
Если надо, шестирамочники туда для подкрепления и так далее. Все. Надо все равно и бджолу трусити и так далее. Тут тоже прививочне таке, щоб було удобно.
Угу.
Надо чайок, чайок, все. Ще доробити трошки надо.
Молодці.
Ляг собі і дивишся на пасіку, да.
І дивишся, як пчоли роблять. Та ні, тут лежать не получится.
А?
Тут лежать не получится. Обвисають.
Пчелки, пчелки. Синяк у них, кстати, ось пчелка. Та кажу, що синяк у вас дуже низький, дуже.
Угу.
В нас він такий прям півтора метра плюс-мінус.
Ну, це такий десь ти що. Це засіяний.
А до карніки ми не доїхали сьогодні, да?
Нет, нет.
Поки місць я бачив тільки Бакфаст.
Ти що, перестроєний бак?
Ні, ні. Та поїдемо якийсь другий день тоді, да?
Та, ну це. Немає. Хочеш меду, надо тримати бак.
Карніка на корпус менше дає, да?
Ну, в нашій местности, может быть, ты знаешь, дають більше якось по-другому, но у нас.
Ну, у вас цю зиму сніг був хоч чи ні?
Да, там ерунда, там дві неділі.
Ну, у нас так, так само.
Вот і все.
Тут штук сто, да?
сто двадцять вісім.
сто двадцать восемь. Поилка. Беседочка. Даже в лесках поробили беседочки. Хол... Холмики такі. Красота у них. Местность. Красива местность.